Всім доброго дня! Сьогодні попробую записати от так ролик. Так, хочу вам сьогодні показати, у мене є таких два чудових розмаріна. Оцей молодий, йому два роки. І є отакий старіший, йому вже років чотири, навірно, що. Так, і сьогодні ми, я його хочу обрізати і показати вам, як я його обрізаю. І також нам порекомендувала Ірина зробити розмаринову сіль. От я хочу його нині обрізати, все, що вкоріню, а все, що залишиться, буду з нього робити розмаринову сіль. Так, отакий пересаджений оцей розмаринчик, запах в нього конкретний. Так, дивимося, в нас є тут лишні гілочки. Я його буду формувати в вигляді пірамідки. От, бачите, він отакий в мене креслатий. От оці лишні гілячки я всі його пообрізаю. От, наприклад, оцю можна обрізати, оцю можна, все відкладаємо. І з нього будемо вибирати на вкорінення, я вам покажу. Так, ще в нас є от така лишня гіляка. Ми її не будемо повністю обрізати, ми її обріжемо десь звідси. Так, дивіться, скільки лишнього. Розмарин дуже швидко росте, тому не бійтеся його стригти. От, все, що лишнє, ми обстригаємо і будемо вкоріняти. От у нас получився такий кущик. Запах капітальний. Так, ще я хочу, знаєте, що в нього зробити? Швидко, чуть-чуть далі. Пообрізати вершки. Небагато і отако ніби. З цієї сторони формуємо з нього хороший, красивий корчик. Так, так. Чик. Угу. От. Можна ще навіть трошечки вершки його От такий у нас получається корчик. Так, от. І вже він більш на щось похожий. Цей ми винесемо, ні, цей залишу в теплиці, а оцей старий, зараз я вам ще старий покажу. Його ще можна тут обрізати, але мені вистачить. І беремося, от в мене є ще отакий. Тут доволі е, стара крона, тверда крона. Я буду вкорінювати молодший, хоча можна і цей також. Но я вкоріняла молодший, мені ніби він краще вкоріняється. Так, тут я хочу обрізати, е, можна сказати, оцю всю лишню гіляку. Її тут не потрібно. От. Так. І вже він, ми його ще сформуємо. Так. Так. Сипеться, бо я забула його поляти, то вже зараз поляла трошки його. Отак. Можна от. Так. Цей буде висаджуватися на вулиці. О, залишимо йому пару квіточок. Отак. Можна його ще обрізати, але так як він в мене йде на вулицю, то я його не ще отут знизу трошки дуже не хочу формувати сильно, бо я його буду формувати вже на вулиці, коли я його висаджу в відкритий ґрунт. Розмарин зиму перезимовує нормально на вулиці, що не потрібно тримати. Заодно буде вам як рослина і заодно буде як квітка, тому що він у нас цвіте голубенький, у нас розмарин голубого кольору квіточки в нього. Так, і зараз жму на паузу і вам показую. Ось такий получився у мене корчик. Ще можна його обрізати, але я жалкую, хай буде. І жму на паузу, зараз вам покажу, як я вкоріняю. Так, дивимося, що в... Я ще без камери нажала і сформувала так, як я хочу. От. Бачите, зробила з нього. Чекайте, бо ще не вмію переключити його так, як треба. От такі у нас получилися розмаринчики.
Десь не можу переключити наперед, ви вже вибачайте мене, бо я такий. Так, і вийшла у мене отака гора нарізаного. Зараз звідси виберемо на вкорінення, а то вся решта піде на приправи. Так, приготувала я вже отакі мої коріночки, череночки. Зараз їх буду мачати в гель, в укорінювач. Отакий. Обов'язково знизу обриваєте сантиметрів два-три, щоб не було листочків, тому що буде загниття у вас. От, мачаємо. Я сажу в ґрунт. Бачила, садять пісок, вкоріняють, я сажу в ґрунт. Пальчиками притиснула. Клійонкою не нагортаю нічим. Просто ставлю його в тепле, но щоб сонце не попадало зверху місце. І, і поїхала. От тако чик. От, брала молоденькі, бачите, не брала дуже сухих, старих. Знаю, попередній раз я вкоріняла, то молоденькі дуже гарно вкоріняються. Розмарин дуже є корисна рослина. Її використовують і в кулінарії, і в медицині, і в косметології. Роблять жінки розмаринову воду, потім нею вмивають, коси миють, лице. І олія. Ну, олія треба розбавляти, розмаринове масло треба ще розбавляти, бо воно може спекти шкіру. У м'ясо додають, в різні страви. Роблять ту саму розмаринову сіль, сіль як приправу. І сири кидають, хто любить. І висаджують на вулиці як декоративну рослину, щоб було красиво. Він зовсім не вибагливий, йому підходить люба земля. Полив він не боїться переливом, він дуже має великий корінь, і цим корінням він намотує дуже гарну каточку. І він, наоборот, я його завжди маю засушити. От. І гарно вкоріняється. А якщо його формувати, я трошки запускаю, його треба формувати з, з, як то кажуть, з маличку. А в мене все вічно не доходить до нього руки. То він буде дуже гарний вигляд мати. От. Бачите, ще й, напевно, залишаться корінчики. Хочу вибираю молоденькі. Я багато його не вкорінюю, бо мені його не потрібно багато. Так для себе тих пару вазончиків.
Решту всю переріжу і зроблю з неї приправу. Може, надумаю якусь водичку зробити, коси вмивати. Його п'ють дуже від великих, багато від різних хвороб я читала. І від сердечних, і від нервів, і від кишкових хвороб. Дуже роз... використовують його. І чай заварюють з нього. Ну, чай я не знаю, він жорсткий для чаю, звісно. Запах в нього ще той є троний. От. Все, майже закінчили. Сьогодні в мене така робота — вкорінити. Я навіть хочу ще молодіщу ще хочу. Можна навіть малесечки вкоріняти. Гілочки у мене є десь тут. Така гарна. От, зараз обірвемо листочки. Отако зробимо. І вкорінимо. Получився в нас такий ось ящичок. Можна в пісок, можна, можна в ґрунт. Я в ґрунт, я не бавлюся з ним. І клійонку не нагортаю. Зараз його просто збризкаю і поставлю десь таке місце, щоб не попадало сонце напряму, щоб воно не, щоб вони не посипались, не засохли. І все, буду поливати. Можна вкоріняти його в воді, його ще вкоріняють в воду. Ставлять, нарізають гілочки, не паряться, і ставлять водичку, і в водичці воно пускає коріння. Можна і в, і в тому. А я зразу в землю, воно в мене так і потім росте, я його вже не пересаджую, аж коли вже гарно, аж тоді до нього дивлюся. От, от такі справи. <laughs> Не знаю, чи щось вийшло з мого сьогоднішнього відео, то я так перший раз сама, як то кажуть, сама себе. <laughs> Так що всім гарного дня, мирного, спокійного, будьте здорові, щасливі і всього-всього вам найкращого.